Друзі, вітаю! З вами В'ячеслав Омельченко, історик. І я хотів би запропонувати вам продовжити формат спільночитань. Я вже в двох е, відео розбирав книгу Еви Томпсон «Трубадури імперії» про російську літературу і колоніалізм. Там були доволі цікаві моменти. І мені б хотілося запропонувати вам наступну працю, певною мірою класичну працю, вісімдесят третього року о, виходу в світ. Це Бенедикт Андерсон і його уявлені спільноти. Книжка ця присвячена націям та націоналізму. Дивіться, говорити про цю книжку в українському контексті доволі складно. Чому? З одного боку, так, вона класична, і її відлуння десь можна знайти. От виходить вона вісімдесят третього року, в дев'яносто першому році він додає ще два розділи. А якби з тих пір вона живе своїм життям. В Україні вона з'являється теж доволі рано. Це дві тисячі перший рік в видавництві «Критика». Навіть зараз існує пі ді еф в вільному доступі, можна знайти пі ді еф з цією роботою «Уявлені спільноти». І згадки про цю книжку через це є доволі багато де. В The Ukrainians є, в Суспільному культура є, в українському Ютубі якісь згадки, я не знаю, здається, у Вахтанга Кебуладзе щось було, у Грицака є там кілька рядків про це. Однак, о, якби це є. Але коли я намагався знайти хоч одне відео, присвячене безпосередньо самій роботі, розгляду, хто такий Бенедикт Андерсон, що саме він написав, чому ця робота є класичною, я нічого не знайшов. Не знаю, можливо, ви були щасливіші за мене в цьому плані, однак я сам не знаходив нічого подібного. Тому я мірою своїх сил хотів би це виправити. Почати я хотів би з цитати, якою сам Андерсон відкриває свою книгу. Цитата звучить так. Своїм завданням він вважає погладжування історії проти шерсті. Це е, Волтер Бенджамін «Осяяння». І от Бенджамін Андерсон, е, Бенедикт, господи Боже, Бенедикт Андерсон, е, він теж, оскільки він починає з цього епіграфа свою книгу, бачить своїм завданням таке погладжування історії проти шерсті.
І от е, з цією подвійністю, з одного боку, класичністю роботи, з іншого боку, а її незнаності зовсім широкій аудиторії, є м, певна трудність. З одного боку, ці от уявлені спільноти, як мем, як е, окреме речення, це настільки ж е, банальна річ, як, наприклад, кінець історії Фукуями чи зіткнення цивілізацій Тойнбі. Якась така фраза кліше, яка е, існує сама собою. Навіть Андерсон потім порівнював свою книжку з підрослою донькою, яка вже зажила спі... окремим від нього а, своїм життям. І він каже, чи ви б хотіли виправляти свою дорослу доньку? Я ні. От, е, тому от, якби є така от проблема. Є така фраза самого Андерсона про е, вампірів банальності, що, мовляв, м- зміст моєї книжки можна передати от ідеєю е, кількома словами уявлених спільнот. Із цих уявлених спільнот, оскільки можна було вмістити в короткий переказ те, що містилося в книжці, вампіри банальності уже випили всю, виссали майже всю кров. Це насправді так. Але з іншого боку, для когось це є загальне місце, обов'язкова така сходинка, навіть яку, можливо, відкидають. Вони вже на неї зібралися, сперлися і пішли далі. Але для широких мас, для українського Ютубу це закрита тема. От. Це ми зафіксували, так? З одного боку, класична праця про нації і націоналізм, з іншого боку, катастрофічно недо, недопоширена, недовідома в Україні. Отже, що, про що ця книжка, якщо коротко? Ну, я вже сказав, нації, націоналізм. Перешкоди на шляху тому виникненню нації націоналізму, який ми зараз маємо, і речі, які все-таки простимулювали з'яву нації націоналізму в нашому о, місцями вісімнадцятому, місцями дев'ятнадцятому столітті і аж до двадцятого століття. От цьому присвячена книга. Однак в цьому відео я хотів би поговорити спочатку не про книгу, а про того, хто її написав. Хто перед нами? Бенедикт Річард О'Горман Андерсон. Батько наполовину англієць, наполовину ірландець. Колоніальний чиновник.
Е, сам Бенджамін народжується зовсім не в Ірландії, зовсім не в Англії. Він народжується в Куньміні. В, о, за Гоміндана це важливий такий і науковий, і промисловий, і, що головне, торгівельний центр. І от існує там бритійський чиновник, е, який працює на таможні в колоніальному е, митному управлінні, е, от в цьому Куньміні. І дитинство проходить його в цьому Куньміні. А зі слів його молодшого брата Перрі, який потім стане марксистським е, е, таким от е, публічним інтелектуалом, е, теоретиком нових лівих, він каже, що от е, спроби його батька боротися з корупцією в цьому управлінні, в, е, на цій митниці, е, справили на них непозбувне враження. От. Далі, можливо, він би, е, він, да, він потім був трохи сінологом. Тобто одна його, з його специфікацій – це сінолог. Однак він зовсім не а, обмежився Китаєм. Можливо, якщо б він там далі так і жив, це була б інша книга іншої людини. Однак в сорок першому, під загрозою того, що японці візьмуть Куньмін, а вони вже перерізають там, от, ну, там трошки до цього, здається, вони виїжджають, а, до перерізання бірманської залізниці. От коли японці продовжують наступати, родина вирішує евакуюватися і виїздить в Каліфорнію. Якийсь час малий Бенджамін, о, даруйте, Бенедикт, малий Бенедикт проводить в Каліфорнії. В сорок п'ятому вони переїздять до Ірландії. Здавалося б, знов-таки, ірландець повертається до Ірландії. Якби не так. За одними даними, оцей О. О. Горман, О'Горман, е, який по одній з ліній ірландець, батько, він таки взяв участь в національному русі в Ірландії, за іншими, саме через оцю от престижну достатньо роботу в імперських структурах, він був в певній такій ізоляції, ізоляції від інших ірландців, які за таку співпрацю з англійцями ставилися до нього дуже двояко. З одного боку є якась престижність, з іншого ж боку є якась натягнутость в цьому, якийсь осуд. В одинадцять наш Бенедикт іде в Єль, а, в Ітон, в Ітон, в Ітонський університет, в Ітон, потім вчиться в Кембриджі. Вивчає класичні мови. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому Андерсон остаточно переїздить до США.
Ви бачите, наскільки строката його біографія, наскільки строката е, щодо географічних його розташувань, щодо його лояльностей. От він переїздить в США, починає викладати в Корнелі, в Корнельському університеті. Однак займається він там Індонезією. Раптово Індонезія. І треба сказати, що він поліглот. Він, його брат, його донька, не донька, сестра, сестра Мелані, Мелані Андерсон, вона теж вільно, наприклад, говорить грецькою, албанською, сербо-хорватською. І в Бенедикта оця здібність, вона ну, просто максимально розвинута. Він вивчає нідерландську, дач, він вивчає японську і вивчає індонезійську мову. Настільки, що він вільно цим спілкується і може брати безпосередньо свої антропологічні досліди проводити мовою співрозмовників. Цього вистачає достатньо, щоб за виразом його закохатися в традиційну яванську культуру. В шістдесят першому — шістдесят четвертому він працює над дисертацією зовсім приземленою. Я маю на увазі, з точки зору, це не теоретична робота на кшталт уявлених е, спільнот. Це доволі конкретна робота про боротьбу індонезійців з голландським колоніалізмом, з е, колонізаторами. От. Однак в шістдесят п'ятому році е, вибухає, ну як, е, генерал Сухарто, якби він ще, здається, не генерал був, якби от Сухарто приходить до влади, він починає антикомуністичні репресії. Була певна інформація, що він сам інспірував змову, комуністичну змову, яка а, була ним розгромлена. От він перебирає на себе владу і стає авторитарним таким антикомуністичним правителем. Починає масові репресії. Вбито було за зв'язки з комуністами десь пів, від півмільйона до мільйона людей. Точних даних е, я не знайшов. І е, якби Бенедикта це шокує. Він каже, це було так, ніби твій коханий, кохана людина виявилася вбивцею. От. Е, він робить Корнелівську доповідь, де оця от візія того, що відбувається в Індонезії, сильно відрізняється від того, що хоче е, Сухарто продати зовнішньому світові.
І що, в принципі, готові споживати частина е, західних людей, тому що, е, якби він же ж антикомуністичний диктатор, він переслідує саме комуністів, він е, оцю от доміно, доміно падіння комуністичних в лапи комуністів е, різних країн зупиняє в Індонезії. От вони були готові дивитися крізь пальці на Сухарто. Е, Бенедикт не був готовий до цього, і він робить оцю корнольську доповідь. І за це його, ну, роблять нон-грата. Нон-грата в Індонезії до дев'яносто восьмого аж року, з сімдесят другого чи сімдесят першого і до дев'яносто восьмого він взагалі не може в'їхати в свою улюблену Індонезію. І інший його епізод з його національними лояльностями. В якийсь момент в Британії він брав участь в демонстрації, ну я так зрозумів, е, от його зачепила ця тема, студенти, шрі-ланкійці, в числі інших протестували проти участі Британії, участі Англії в потрійній агресії в зоні Суецького каналу. Ізраїль, Франція і Англія, що було не підтримано Штатами і що було фактично от і Ес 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 Ер, і Штатами засуджено. От вони проти цього теж на вулицях протестують, і поліція їх розганяє доволі жорстоко, побиття студентів. Він відчуває сором. Взагалі, оце от відчування сорому за націю або країну – це його специфічний е, маркер зв'язку з цією нацією. От його особистий специфічний маркер. Е, от ти належиш до певної спільноти мірою того, що соромишся за неї, за деякі темні її риси. І от е, він каже, ну, до речі, на відміну від багатьох космополітам він себе не вважав. Він каже, ну, я, можливо, за життя бачив там п'ятьох правдивих космополітів. От, е... Хоча він міг би, міг би на це претендувати. Тобто людина втрачає прив'язаність до Англії. От, е... як він сам писав уже на схилі років, він каже, я був пов'язаний з Індонезією, довго був пов'язаний, але і за цю країну я перестав врешті відчувати сором. І оця от відстороненість, його зовнішність до абсолютно різних культур, він Ну, можливо, частково робить його тим дослідником, яким він і явився. Він фактично володіє індонезійською, тайською, яванською мовою, тагальською, читає німецькою, французькою, іспанською, російською, нідерландською. От, і от у нього є така от певна дистанція. Він навіть зазначав, що частіше думає індонезійською. От, е, і його називали більшим індонезійцем, ніж самі індонезійці. Сумнівний комплімент для зовнішньої людини, проте, проте про те, що він свідчить. Тобто його вирізняли серед других, інших е, цих дослідників Індонезії. От казали, що він от вирізняється тим, що він сильно інтегрований в Індонезію, що він мислить як індонезієць. Він от е, цим вирізняється. Помирає він, до речі, е, от одна зі статей, які я все-таки знайшов в українськомовному просторі, а це у нас якраз п'ятнадцятий рік. Він в п'ятнадцятому році, тринадцятого грудня, помирає на Яві в своїй Індонезії, і його е, попіл розвіють над Яванським морем. Тобто якоюсь мірою цей жест може бути навіть символічним. Тобто він помирає в Індонезії, хоча якби він людина дуже багатьох прив'язок, від яких він відходить, але його тіло не покоїться в жодній землі. Один з британських журналістів, який про нього писав, він називав його блудним сином Британської імперії. Я думаю, що тільки от така людина могла написати цю працю. Він був о, синологом, я вже це казав, він був політологом, антропологом, він був почасти соціологом і істориком, звісно. А, ну, про Пері Андерсона, марксистського інтелектуала, його молодшого брата, нового лівого теоретика, я вже вам сказав, але Бенедикт теж тяжіє до марксизму. А, ну, на тлі оцих от о, демонстрацій, на тлі оцих от а, антикомуністичних розправ з опозицією в Індонезії. Тобто, якоюсь мірою його приваблює марксизм. Не такою мірою, як Пері. Він балансує між глибоким розчаруванням в марксизмі і певною залюбленістю в ньому, як в науковому методі. Однак, до його честі можна сказати, що в дослідженні саме націоналізму він не йде автоматично за інерцією марксистських підходів до націоналізму. Він не є упередженим по-марксистськи в національному питанні. Він, більше того, фіксує е, сформульовану Нейрном, Томом Нейрном, е, Упередженість і історичну параз, історичну поразку марксизму у вивченні націоналізму. І вісімдесяті – це поява, в принципі, кількох важливих робіт по саме націоналіз... націоналізму, вивченню нації. От по цій тематиці в вісімдесяті саме виходять доволі важливі роботи. Однак, і навіть на цьому тлі робота Андерсена вирізняється. Від кого, наприклад? Від Геллнера, Ернста Геллнера «Нації і націоналізму», і від, наприклад, винайдення традиції Гобсбаума і Рейнджер, редакцію, ця збірка була. От, він зумів побачити, запропонувати націоналізмові як критику, так і е, доброзичливий захист. Він опонує Геллнеру, е, той е, виводить оцей от е, націоналізм як певну фабрикацію. Е, Андерсон йому опонує. І він каже, що да, в кожній нації є експлуатація, є пригнічення, але при цьому всередині націоналізму, всередині національного почуття нація завжди виглядає як глибоке і тепле солідарне братерство. Він е, каже, що націоналізми, попри всі конфлікти всередині нації, вони споріднені більше або з родинними узами, з кровною спорідненістю, або подібні до релігії, аніж там, наприклад, до лібералізму і фашизму. І, і а, його іноді називають е, людиною однієї книги. Це не зовсім правда. У нього були і пізніші, і раніші твори, просто більш конкретні. І от справді такої універсальної роботи, тим більше настільки популярної, в нього іншої більше не було. Тобто це людина, яка запустила певний мем і певний, певний, певну оптику створила. І, мабуть, останнє, що я в цьому, в цьому форматі можу сказати, що його, врешті-решт, підштовхнуло до цього. Нам відомо, що він, оскільки він Південно-Східною Азією зацікавлений, він бачив війни між марксистськими режимами. І він каже, от е, війни між ка ен ер і В'єтнамом, ка ен ер е, проти В'єтнама, і між В'єтнамом і Кампучією. Він каже, це режими, як до них не стався, вони незалежні і революційні. Тобто не можна сказати, що один із них був маріонетковим, от, попри радянську, наприклад, совітську підтримку В'єтнама. Про маріонетковість Хо Ши Міна Мови все-таки не йде. І він каже, от є у нас марксистські режими, чому вони воюють між собою? На відміну від Чехословаччини, від сутичок Китаю і Ес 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 Ер на Даманському, він каже, тут у нас навіть вкрай слабкі камуфлювання. Якщо Чехословаччину ми можемо назвати захистом соціалізму або со- соціоімперіалізмом, тобто він якби не схвалює це, якби від в совітському марксизмі значною мірою розчарований. Проте він каже, як це не називай захистом соціалізму чи соцімперіалізмом, навіть під ці, під ці визначення а, не вкладаються ці війни. І він каже, а отже, якщо це революційні, безсумнівно, і безсумнівно незалежні марксистські режими воюють між собою, а отже сила націоналізму значно більша за позірну силу ідеології, значно більша, ніж ми раніше думали. Він каже, марксистські рухи ставали не менш, ну, не, не тільки, не лише формально націоналістичними, формально національними, не лише вролювалися в це, а ставали націоналістичними. Ми бачимо це по націоналістизації а, таких персонажів, як Кравчук, як... А, ну, це фактично вихідці з партії, як Єльцин, як а, от, оцей от розпад по республікам, керування частини, от певний пізній націонал-комунізм, але й не тільки. Він каже, подивіться на Китай. Ну, він же ж не пише це не в момент розпаду Ес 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 Ер, там тільки а, постфактум доданий деякий момент. Тобто, він каже, ці режими не тільки прикрилися націоналістичною риторикою, вони оповиті, охоплені певною націоналістичною ідеєю. І каже він, а значить, кінець ери е, націоналізму все ніяк не приходить. Ви прочили кінець ери націоналізму, і де він? ООН щороку, ну, він пише це в вісімдесятих, поповнюється новими членами. І е, якби, як бути з цим? Якщо марксизм, на який він спирався і мав, покладав певні надії, він так і не зміг осягнути е, теорію націоналізму. Це його поразка. Але ми бачимо процеси, які спричиняє націоналізм. Можливо, треба на нього подивитися уважніше, подивитися під іншим кутом. Бо він каже, хто знає, можливо, коли совєти підуть з Східної Європи, чи не буде так, що комуністична Югославія, він ще не бачить її розпаду, комуністична Югославія і комуністична Албанія будуть по один бік барикад. Ну, він пише, я так розумію, це ще в вісімдесятих. Потім у нього була така забавна метафора, а, а половина соціалістичних країн лежать уламками в, біля янгольських стін. От на цьому я пропоную знайомство з нашим Бенедиктом а, закінчити і поговорити наступного разу уже про концепції, які сформовані в його книзі. Дякую вам за увагу. А, прошу вас підписатися, прошу вас поставити лайки, залишити коментарі. Сподіваюся, оцей режим спільночитань вам буде до вподоби. Дякую, до наступної зустрічі.